У Харкові доба минула тихо, тривають відновлювальні роботи. Жорстоко обстрілює ворог прикордонні території.
Протягом минулої доби ворог обстрілював місто Куп'янськ, населені пункти Вовчанської громади Чугуївського району, а також села та селища Чугуївського, Харківського та Куп'янського районів області. З пораненням госпіталізована 58-річна мешканка Куп'янського району.
За даними рятувальників, в Куп'янську внаслідок обстрілів пошкоджено цивільний промисловий об'єкт, сталася масштабна пожежа. На місці працюють всі служби. Попередньо ніхто не постраждав. На деокупованих територіях області продовжується розмінування та аварійно-відновлювальні роботи.
Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 267 вибухонебезпечних предметів. Мешканцям міст Куп'янська, Ізюма та селища Коротич рятувальники доставили біля 40 тонн води.
На лінії зіткнення тривають бойові дії. За повідомленням Генштабу, цієї доби на Харківщині росіяни обстріляли 15 населених пунктів.
На Слобожанському напрямку окупанти гатили з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Тернова, Вовчанськ, Ветеринарне, Вільхуватка, Гатище, Григорівка, Кам'янка, Фиголівка, Дворічна, Стариця, Огірцева, Стрілеча та Чугунівка. На Куп'янському з артилерії різних типів у районах населених пунктів Кислівка та Крохмальне.
Загроза ракетних ударів зберігається по всій Україні. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.